Крім того, почали з'являтися ще вчора, відразу ж після цієї аварії, реакції світової спільноти, лідерів держав світу на те, що відбулося. Зокрема, президент Джозеф Байден, перша леді США теж висловили на сайті Білого дому свої співчуття з приводу аварії гелікоптера в Україні. З'явився так само допис про те, що Джил і Джозеф Байден, вони поділяють ту скорботу, той жаль, який зараз відчувають українці в зв'язку з падінням гелікоптера. Згадується також ім'я міністра Монастирського, який поділяв принципи, світоглядні принципи демократії, втілював їх в Україні, працював над тим, щоб правоохоронна система України була кращою, ефективнішою, прозорішою, відкритішою до суспільства. І значною мірою це правда. Дійсно, Денис Монастирський був доволі добрим міністром внутрішніх справ, і відгуки про нього колег, і те, що ми читаємо від суспільства, воно вкотре підкреслює те, що велику роботу було зроблено міністром за той, на жаль, короткий час на посаді, за який встиг попрацювати Денис Монастирський. Крім Джозефа Байдена, свої співчуття висловили так само прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Теж його реакція вчора з'явилася і в соцмережах, і на офіційних порталах урядових Канади. Ось це допис у Твіттері. Звістка про падіння гелікоптера у Броварах неймовірно трагічна. Висловлюю співчуття родинам загиблих, президенту Зеленському, українському народу. Бажаю швидкого повного одужання постраждалим. Канада продовжує підтримувати Україну. Канада справді продовжує нас підтримувати. І вчора був оголошений, анонсований новий пакет допомоги оборони від Канади, де є бронемашини, які нам так потрібні для наступальних дій. Про це трохи згодом поговоримо в деталях. Президент Дуда так само, президент Польщі Анджей Дуда теж висловив свої співчуття. Теж його реакція вчора з'явилася на ту трагедію, яка відбулася теж у Твіттері, власне, канцелярії президента. Написано: з глибоким сумом сприйняв інформацію про катастрофу гелікоптера у Броварах під Києвом, де загинуло декілька людей, в тому числі високопосадовці МВС України. Мої думки з родинами і близькими жертв. Канцлер Шольц так само не був осторонь цієї трагедії. Шольц вчора виступав у Давосі, його промову так само цитували, тиражували на підтримку України. Про деталі, власне, виступу Шольца будемо сьогодні говорити, а це, власне, його співчуття і реакція на аварію у Броварах. Ще раз, ця аварія показує величезну ціну, яку Україна платить у цій війні. Цей сумний день думаємо про родини жертв і поранених, а також про президента Зеленського, який втратив міністра внутрішніх справ.
Ну і так само представники Єврокомісії, Європейської ради. Ми можемо ще показати Урсула фон дер Ляєн реакцію, власне, президентки Єврокомісії. Вчора просто дуже багато лавина цих співчуттів була. Трагедія вражає серце охопленої війною України. Висловлюю щирі співчуття родинам загиблих, президенту Зеленському, всій країні після аварії гелікоптера у Броварах. Тож це не будемо цей список далі продовжувати. Він насправді це безкінечно можна цитувати, бо дуже багато було. Світ був дійсно вражений, заскочений цією аварією. Попри те, що ми загалом живемо у такому вже якомусь принципі доміно чи ланцюгу трагічних подій, яка ланка за ланкою постійно відбувається, тому що Росія не припиняє свою агресію, і день за днем чи то ракети летять, чи люди на мінах підриваються, чи то ось такі трагічні інциденти, як в Броварах, ми стаємо їх свідками і переживаємо їх глибоко. Але звикнути до того, що гелікоптер падає на дитсадок, неможливо абсолютно. І ясно, що ця подія дуже-дуже багатьох у світі вразила, тому людська реакція світу є, от немає, ну, інша зовсім така хижацька реакція, кровожерлива, зловтіха якась така дика і чорна і зла, вона лунала хіба що звідти, ну, зі сходу, за поребрика, від російських пропагандистів. Офіційної реакції я не бачив, зрештою я за нею і не шукав, що там скаже Путін. Путін вчора був зайнятий іншим. Нас їхні співчуття не цікавлять, тим паче, що вони є причиною, призвідцями цієї аварії. Росія стоїть так чи інакше за цією аварією, навіть якщо не прямо, то російська агресія була причиною і того, що цей політ відбувався, і аварії, власне кажучи, яка відбулася.